Кажу, що компанія РЕМСИНТЕЗ доробила трошки свій висівний апарат, свої поробила ці о, як оновлення. Типа. Ось о, іде отакий тепер диск під шестигранник. Нема тут ні ступочок, нічого, на ньому все тільки ворошилка йде. І також ось доробили вони ще один скидач. Получається, диск стає ось так. Диск стає. Ось хоп. Хоп. І цей скидач з цієї сторони теж йде он понад дірочкою. Ще кроме цього стандартного, що йде на секції, ще буде і той скидач.
Угу.
Ось. Ну і тут у них ось це вже металічне, має ще пластикові були ці збрасувателі всі. Пружинки, все. Ну от мені оце желізне більше подобається, має ще пластмасові вони стоять. То будемо ось переставляти. Хлопці то самі хотіли приїхати, звісно, поставити, ну трошки в них не виходить. І так ми вже дві неділі. Сережа дзвонить, каже, не виходить, давай, може, ми вам відправимо, та ви самі переставите. Та кажу, давайте пробувати, що робити. Так як зараз такий час, що треба викручуватися з того, що є. То то такі справи. І тут ось у збрасуватель вже такий квадратик іде моцний, чи ворушилка моцна така йде всередині. Ось, бачиш?
Угу. Угу. Да, видно.
То це. То будемо переставлятися, тестувати, що воно буде показувати. Будемо точніше сіяти тепер. Двойників менше буде. Ну, все покажемо, не переживайте. Так що. Ні, ну в ремсинтеза ще зальот.
Угу.
А де наклейка хоч якась?
Ну да.
А що ж я оце кожному буду казати, що моя секція від ремсинтеза, чи що?
Ну та що, надо наклейку.
Картузик.
Да, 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 да.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, наклейку треба, щоб вислали. Ми б на сівалку приклеїли.
Ну да. Висівний від ремсинтез.
Надо Сережі написати.
Да, все. І ці у них ще, бачиш, трохи не такі.
Угу.
От мені оцей носок інтересний. Покажи той носок, воно, який йде на наші.
Е, носок це оце?
Ну, оце краще, да.
Ага, показую.
Бач?
Оце. Я правильно показую, так? Да?
Да, да, правильно.
Ага, є так.
А тут, бач, такий рівненький. Будемо дивитися, як він буде себе показувати.
Угу.
І цей саме тут саме дуло це уварене.
Бо я вже думала, може, твої носки треба показати, вже й почала переживати, хоч не порвані ти вдів.
Ні. Так що, друзі, хто писав, що гарбузи не гарбузи, звісно, ну на сівалку.
Ну, гарбузи на перспективу, да?
Да, да.
<laughs>
То, то так. Не продалась наша сівалка, значить зробимо її апгрейд, як кажуть.
Да. Оновлена версія, да.
Да.
Знаєш, як ото iPhone Pro Max, <laughs> це так само буде.
Не, оновимо і потім на следующий год будемо її опять продавати.
Ага.
Ми ж то будемо це робити.
Зато вона буде е, ексклюзивна.
Да, да.